Давайте познайомимось із лабораторним посудом. В першу чергу це буде скляний лабораторний посуд. Для приготування розчинів використовують хімічні стакани різних об'ємів. Для проведення реакцій у розчинах використовують пробірки. Для вимірювання об'ємів розчинів речовин використовують мірні циліндри, мензурки, які також бувають різних об'ємів. Для приготування розчинів речовин з точними концентраціями використовують мірні колби. Особливістю мірних колб є довга шийка з нанесеною на неї міткою. Ці колби також бувають різних об'ємів. Для тривалого нагрівання речовин і розчинів речовин використовують круглодонні колби. Бачимо, що донишко колби сферичне. Також для нагрівання речовин, для здійснення хімічних реакцій використовують плоскодонні колби та конічні колби. Для наливання речовин використовують лійки. Окрім скляного лабораторного посуду, також використовують фарфоровий посуд. Це можуть бути випарювальні чашки, за допомогою яких проводять випарювання розчинів, ступка з товкачиком, які використовують для подрібнення речовин. Розглянемо будову лабораторного штативу. Штатив лабораторний складається з основи, металевого стрижня, який закріплений на основі, та комплектується муфтами, за допомогою яких на лабораторному штативі можна закріплювати лапки, які також бувають різних розмірів і форм, або металеві кільця. Закріплюється лапка або металеві кільця. Можна вільно повертати вздовж стрижня і фіксувати муфтою у необхідному положенні. Також це стосується і лапок. Ми можемо вільно обертати лапку як навколо власної вісі, так і навколо стрижня. Для закріплення у штативі пробірки ми фіксуємо пробірку ближче до її горла. До того ж, ми повинні закріпити пробірку таким чином, щоб її отвір було направлено у сторону, де немає людей. Для закріплення випарювальних чашок застосовують металеві кільця.
Посуд, який можна вільно нагрівати на відкритому полум'ї, просто ставиться у кільце. Для нагрівання речовин використовують спиртівки. Спиртівку заповнюють спиртом не більше ніж на 2/3 її об'єму і не менше ніж на 1/3. Для запалювання спиртівки ми знімаємо ковпачок і обережно запалюємо спиртівку. Розглянемо будову полум'я. Полум'я складається із трьох зон: нижня, найменш гаряча, середня та найбільш гаряча верхня частина полум'я. Для того, щоб загасити спиртівку, ми підносимо захисний ковпачок і накриваємо полум'я. Для нагрівання речовин і розчинів також застосовуються газові пальники, якщо лабораторія має газопостачання. Також можуть застосовуватись звичайні електричні плитки. Для подрібнення твердих речовин використовують ступку з товкачиком. Ступку з товкачиком заповнюють не більше ніж на 1/3. Великі кристали обережно роздавлюють товкачиком та обережно перетирають речовину. По мірі подрібнення речовини швидкість рухів можна збільшувати. Перетирання закінчують при досягненні необхідної ступені подрібнення. Тверді речовини розчиняють у пробірках, хімічних стаканах або колбах. Для розчинення необхідно невелику кількість речовини додати в хімічний стакан, налити води і перемішати скляною паличкою з резиновим ковпачком до розчинення речовини. При необхідності можна додати води. Розчин перемішують до повного розчинення речовини. Для нагрівання рідини в пробірку, яку ми закріпимо у пробірку-тримачі, наливаємо трошки води. Пробірку заповнюємо не більше ніж на 1/3. Знімаємо захисний ковпачок спиртівки та обережно запалюємо її. Пробірку не можна нагрівати в одній точці. Спочатку ми прогріваємо пробірку по всій її довжині. Нагрівання ведемо у верхній частині полум'я. Після того, як ми прогріли пробірку, ми можемо нагрівати рідину і довести її до кипіння. Для випарювання розчинів речовин необхідно розчин перенести у чашку для випарювання, яку ми заповнюємо не більше ніж на 1/3 її об'єму.
Чашку закріплюємо у кільце штативу. Обережно знімаємо захисний ковпачок та запалюємо спиртівку. Прогріваємо чашку і нагріваємо розчин. Коли майже вся рідина википає, ми обережно гасимо спиртівку. Бачимо, що в чашці для випарювання твердий залишок кухонна сіль.